Усе пройшло, усе забулось. Усе пройшло, усе забулось, перегоріло, відцвіло. Лягло дощем в бруківки вулиць, чи то було, чи й не було. Як лист пожовклий промайнуло на мокрий і сумний асфальт, зім'явши у просте минуле клубком сміття газетних шпальт. І попливло струмком печалі в потоках буйної ріки, без острівців і без причалів, сховавши щастя навіки. Куди й поділись теплі весни, на небі тільки сонця слід, вогонь залитий не воскресне і не розтопить в серці лід. Даремні у сльозах зітхання, пройдуть дощі, пройдуть сніги, а там весна, а там кохання, та вже по різні береги. Автор Василь Ковтун.